Сьоме скликання засукало рукави. Навіть в обідню перерву нема спочинку. Свободівці пиляють паркан коло ради. Далі добираються до дверей. А ще зранку дорогу сьомому скликанню тихо-мирно розчищала лише техніка. Щоправда, вже тоді у нову раду рвалися не лише обранці. Голі дівчата-феменки штурмують. Такого аншлагу у Раді давно не було. У перший день натовп депутатів, журналістів і просто глядачів. У середині до присяги чепуряться нові депутатки. У депутатів «Батьківщини» свій дрес-код – майки з політичним гаслом.
А у нас нету праздника, у нас Юля в тюрьме. 1,5 года без свежего воздуха. У нас Юра тяжело болен.
Співачка Повалій до бесід не готова, на відміну від своїх соратників.
Тільки зайшла, люди добрі.
Не можу сказати, що йду в перший клас, але, безумовно, є хвилювання.
Найкраща атмосфера в храмі, але я не можу там працювати.
Письменниця Матіос ставить автограф у парламентських документах. Артист Бенюк в політичному образі.
Якраз перед святами, перед різдвяними треба тушки, щоб були.
Ви вже перебіжчик, ви тушка вже?
Нет, мы никуда. Буква Т.
Це депутати батько і син Табалови. Саме їх вже охрестили тушками в опозиції, з якої обиралися. Батько у списку, син в Кіровоградському окрузі.
Ну, прикра ситуація, але будемо боротися з цим.
Желания с предателями общаться у меня нет.
Це моя вина за те, що я повірив людям, які клянуться на Біблії, клянуться сім'єю, клянуться родиною.
Табалови присягали на вірність і входження у фракцію «Батьківщини», але стали депутатами і передумали.
Мы внефракционные. И будем внефракционными. Я не нарушал никаких присяг.
Чому я її порушую?
Договорити сину не дає батько, веде геть від журналістів.
Але ж ви висувалися
У нас еще очень много дел, извините, пожалуйста. Извините, у нас еще много дел.
У зал на присягу ця родина так і не потрапить. Колеги з опозиції викидають їх із зали. Перша бійка. І перша кров сьомого скликання. Андрій Табалов отримав у вухо.
Несподівано?
Якщо б він прийшов до виборців, які його обрали, думаючи, що він опозиціонер, розказав би їм, що він стане тушкою, він би в реанімації вже був, а не в медпункті.
А що, а бійка – це нормальна форма буття суспільства? А як же? А якщо людина не розуміє по-іншому?
Урочиста присяга минає без Табалових, лише з їхніми портретами на трибуні. Але головуючий на засіданні Литвин вважає їх депутатами, що геть не до вподоби опозиції.
Вигуки, свист, підхоплення з місць – і все це вкупі з урочистим парламентським церемоніалом. Часу роздивитися сусідів і обжити нове робоче місце геть нема.
Я не збираюся в Верховній Раді битися і блокувати там, і відстоювати якісь політичні мотиви. Для цього є Майдан, є он пам'ятник Леніна, там, будь ласка.
Ми саме в такому режимі завжди працюємо. Я нічого нового тут не побачила. Просто інші обличчя.
Нові обличчя не з'явився роздивитися президент.
Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров, Президент.
Найбільш мирний момент першого дня сьомого скликання – виконання гімну. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік, Ян Доброносов, Микола Лебедєв і Олексій Іванченков. П'ятий канал.